Мої підписники, підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео. А тут відкрились зірочки, і я буду відкривати зірочки.
Міша, я тебе запросив.
Я буду відкривати за одну зірочку.
Ми ці мега ми робимо мега колаб.
Так, виходимо. Так, секретний.
Я знімаю, я теж знімаю.
Ну, так, плюс-мінус. Так, ми зараз будемо грати з Григорком, з Наталією і з Асею.
Починаємо. А у мене без цього без.
Так, давай.
Раз, два, три. Ната готова, Ася готова.
Готуйся абсолютно. Добре, всім папа, у мене.
У нас урок.
Ой,
У нас урок, друзі.
та у нас урок, добре. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео.
А ми можемо на уроці. Ми можемо на уроці. Друзі, ми будемо на уроці.